На дворі ще зима, але в повітрі вже пахне весною, і все через свята, що наближаються. День Валентина, за ним 8 березня. Ви дивитесь програму «Святковий вернісаж». Буде цікаво. Що може бути кращим подарунком, аніж здоров'я? Абонемент на оздоровчі процедури можна придбати у центрі «Формула краси».
Підняти собі настрій та отримати позитивний заряд енергії можна не лише від вдалого шопінгу. Ніщо так не тішить жінок, як довершена фігура, тому кожна леді постійно прагне її вдосконалити. Комплексний підхід у цьому напрямку пропонує спортивно-оздоровчий центр «Формула краси». Заняття тут проводять досвідчені тренери, які знаходять індивідуальний підхід до кожної клієнтки. Степ-аеробіка, фітнес-йога, пілатес, фітбол, каланетика, танець живота, йога, баланс – і це не повний перелік занять, що відбувається у залі.
Це такий ритмічний рух під музику, який зразу піднімає настрій і всі негативні емоції просто зникають.
Особливо дієвим методом оздоровлення та підтримки фігури є аквааеробіка. Це методика зміцнення м'язів, котра базується на супротиві води рухами людини. Заняття відбувається у дружній, взаємоввічливій атмосфері.
За допомогою наших занять ви отримуєте не тільки хороший настрій, але й зможете покращити своє самопочуття, зміцнити серцево-судинну і дихальну систему, позбутись зайвих кілограмів і отримати максимум позитивних емоцій.
Окрім занять, які передбачають фізичні навантаження, «Формула краси» пропонує низку відновлювальних процедур, серед яких сауна, солярій, масаж. Тут працює також косметологічний кабінет, перукарня та фітобар. Усе це на вулиці Левицького, 4. Чоловікам, котрі хотіли б покращити власну фігуру, слід завітати до «Формули краси» на Стрийській, 202.
Якщо ви ще не визначилися із презентами, значить, не були у новому магазині посуду «Азов Галичина», що на перетині вулиць Наукової та Кульпарківської.
Ще ближче до своїх клієнтів. Днями «Азов Галичина» освоїла нове приміщення на Кульпарківській, 139. Зручне стратегічне розташування неподалік важливих міських магістралей та яскравий дизайн фасаду просто заманює сюди покупців. Хто приходить на гуртівню вперше, довгий час знаходиться під враженнями, адже такого широкого асортименту посуду за гуртовими цінами годі й шукати у крамничках та магазинах. Постійні ж клієнти сприймають цінову політику та вимоги до якості «Азов Галичини» за незмінне правило.
Тому з порожніми руками з гуртівні ніколи не йдуть. Подарункові столові набори із високоякісної нержавіючої сталі та мельхіору російського виробництва, широкі різноманіття богемського скла та порцеляни, кольорова гама кухонних наборів не залишать байдужою жодну берегиню домашнього затишку. Обираючи сюрприз на День Святого Валентина для коханої дружини чи подарунок на 8 березня для матері чи тещі на гуртівні «Азов Галичина», ви без сумніву заощаджуєте зусилля та кошти, адже широкий асортимент продукції та постійне оновлення товарних позицій на складі не обмежує вас у масштабах покупок. Нова гуртівня посуду «Азов Галичина», що працює без вихідних, разом з іншими вже добре відомими львів'янам гуртівнями на Городоцькій та Шевченка, забезпечує ваше право зручно та вигідно обирати посуд, а також керамічну плитку, сантехніку, будівельні та господарські матеріали для себе та родини.
Право на авторський одяг, як право на власну думку, жодним сумнівам не підлягає. Безкомпромісний одяг для справжніх леді є у бутіку Віктора Черкаського.
Виглядати чарівно, неперевершено і до того ж ексклюзивно – мрія кожної жінки. Для цього не обов'язково їхати до Парижу чи Мілана. Одяг, що підкреслить жіночу красу у День закоханих та стане прекрасним подарунком коханій на 8 березня, є у бутіку відомого українського дизайнера Віктора Черкаського. Авторський одяг Віктора Черкаського – це витончена класика, що підкреслює саме жіночність. Усе тому, що дизайнер керується життєвим кредо – тільки для жінок. Стильні, якісні класичні речі, створені за допомогою вишуканих тканин та ексклюзивного крою, вони насправді здатні створювати настрій, додавати неповторності, впевненості та індивідуальності. Ці речі для справжнього життя, де жінка завжди яскрава та сучасна. Обираючи авторський одяг тут, вам не доведеться йти на компроміси, оскільки в бутіку Віктора Черкаського будь-яку річ можна замовити в облюбованому вами відтінку та розмірі. Головним досягненням дизайнера є те, що вдалося створити якісний одяг, який водночас є доступним українським жінкам. Готуючись до весни, у бутіку авторського одягу Віктора Черкаського діють акції та знижки. До того ж, є можливість придбання грошового сертифіката, що стане неперевершеним подарунком для коханої половинки у свято закоханих та на 8 березня. 7 березня в бутіку авторського одягу Віктора Черкаського виповнюється один рік. Скористайтеся спеціальними святковими знижками.
Романтика у поєднанні із новими відкриттями кращого місця для затишного відпочинку на двох, аніж ресторан «Колиба», годі шукати.
День закоханих у атмосфері українського бароко та в царині цілковитої романтики для двох пропонує ресторан «Колиба», що у мальовничому містечку Жовква. До речі, місце, на якому тепер розташований ресторан «Колиба», колись належало засновникові Жовкви, гетьманові Станіславу Жолкевському, котрий ще у 1610 році захопив Москву та разом із козацьким гетьманом Петром Конашевичем Сагайдачним боронив Україну від турків. Водночас із Жовкви походить гетьман Богдан Хмельницький. Тож героїчні настрої та колорит вдало передані в інтер'єрі та екстер'єрі цього чудового закладу. Ресторан «Колиба» – хороший вибір відпочинку для усіх, адже тут на ваше вподобання різні зали, що припадуть до серця навіть найвибагливішим естетам. Високий рівень обслуговування приємно здивує відвідувачів, а страви української та європейської кухні в поєднанні із п'янкими винами доповнять ваш романтичний настрій теплотою від невимушеного спілкування. Традиційно у ресторані «Колиба» дзвінко ллється жива музика. Під звуки українських пісень так хочеться пуститися в танок. Тож прекрасним способом проведення Дня Валентина є знайомство із історією та архітектурою древнього міста Жовкви. А на додачу затишний відпочинок у Колибі, сповненій непідкупною українською автентикою. Об'їзна дорога Жовкви на трасі Львів-Рава-Руська – Червоноград. Ресторан «Колиба». Подаруйте собі незвичайний романтичний відпочинок.
Підготовка до свят лише починається. Це була програма «Святковий вернісаж». Тож обов'язково побачимося.